Вітаємо! Ми щиро дякуємо, що ви долучились до перегляду нашої доповіді в межах марафону креативної практики. Цей марафон – ініціатива креативної практики, які підтримують українські експерти з індустрії. Всі лекції та майстер-класи в межах марафону є безкоштовними. Натомість ми просимо вас надіслати підтримку навіть мінімально фонду «Повернись живим» за ось цим посиланням. Дякуємо і бажаємо приємного перегляду. Дозвольте представитись, ми представляємо Академію інтелектуальної власності. Академія інтелектуальної власності є структурним підрозділом державної організації Український національний офіс інтелектуальної власності та інновацій. Я Ольга Кулініч.
Та Любов Майданик.
Сьогоднішня лекція для вас присвячена саме питанням штучного інтелекту. І ми розглянемо найактуальніші і найцікавіші питання, які у вас виникають. А творіння без творця, чи можливо таке чи ні? Чи є місце творчим рішенням автора у творіннях з використанням штучного інтелекту? Які саме дані використовуються для генеративного штучного інтелекту? І позиція ай пі-офісів – реєструвати чи відмовити в реєстрації. І саме про це все поговоримо на сьогоднішній лекції. Штучний інтелект та інтелектуальна власність, сучасний стан та перспективи.
Отже, загально визнано, що саме людина є суб'єктом авторського права, тобто творцем. Наприклад, художник пише картину. А чи є випадки, коли картини чи схожі об'єкти інші створюються не людиною?
А, так, звичайно, таких прикладів насамперед безліч. І на цьому слайді ви можете побачити досить незвичний інстаграм свині Пікассо або єнота Пайпера. Їх картини, які зроблені цими тваринами, продаються за десятки тисяч доларів і користуються досить і досить значним попитом.
Угу. Отже, такі об'єкти створюються і можуть успішно бути комерціалізовані. А тоді, за аналогією, чи виникають е, такі ж авторські права у єнота, наприклад, як і у художника людини?
Ні, звичайно, ні, тому що суб'єктом саме авторського права, творцем, може бути тільки фізична особа. І розглядаючи ці приклади, можемо вам впевнено сказати, що авторських прав в даному випадку не виникає. І а, саме такий приклад нам демонструється а, у спорі щодо селфі макаки, а, коли фактично авторські права на а, виконані роботи тваринами не виникають, і вони не визнаються об'єктами авторського права.
Цікаво, а якщо зроблені тваринами чи роботами малюнки так успішно продаються, чи є випадки, коли згенеровані штучним інтелектом зображення теж успішно комерціалізуються?
Так, таких випадків досить багато, і сьогодення нам демонструє круті приклади, коли роботи виконують роботу, схожу до роботи творця. І ви бачите вже досягнення сьогодення, це робот-художник Аїда, а вона безпосередньо завдяки саме скануванню того, що вона бачить, може намалювати буквально за сорок хвилин ваш портрет, і він буде дуже схожий до оригіналу. Аналогічний робот-музикант, він а, також фактично сам виконує музику, і це досить і досить такі успішні приклади. І крім цього, що стосується комерціалізації, ми також можемо а, продемонструвати, а, за досить такі значні гроші а, продаються роботи штучного інтелекту на аукціонах а, на рівні з звичайними роботами творців.
А яким чином тоді штучний інтелект генерує ці об'єкти?
Штучний інтелект генерує об'єкти на підставі глибинного аналізу та витягування тексту та даних. І, звичайно, кожен об'єкт, який ви бачите зараз на слайді, він різниться, тому що саме ті дані, які були оброблені та проаналізовані, вони різняться. І декілька прикладів фактично згенерованих об'єктів. А перший приклад – це п'єса чеського композитора, яка фактично була завершена після його смерті саме за допомогою штучного інтелекту. Ну, звичайно, ми говоримо, що з позиції авторського права а, таке завершення, воно не буде охоронятися, але все ж таки це робота саме штучного інтелекту, завершення незавершених творів. А крім цього, також а, звичайний приклад, який зустрічається досить і досить часто, а, це книга, а, яка містить малюнки і текст. І текст а, був згенерований за допомогою чат джі пі ті, малюнки також були створені штучним інтелектом. І досить цікавий проєкт від компанії Google, коли а, фактично спеціально а, створена програма штучного інтелекту зчитувала всі дані під час а, однієї подорожі авто. І саме такі дані, вони були відображені в книзі, яка користувалася досить таким значним попитом. Це в дві тисячі вісімнадцятому році було видання, і воно досить цікаве, але неоднозначне. За змістом, як ви бачите, текст доволі таки нестандартний, була дев'ята сімнадцята ранку, і будинок був важким. Але це таке творіння, яке нам демонструє саме роботу штучного інтелекту. А інші приклади також доволі таки цікаві. Відомий вам приклад Океана Ельзи, коли фактично Вакарчук презентував пісню «Без тебе мене нема», і фактично презентував її як таку, яка створена штучним інтелектом на підставі аналізу цієї музичної творчості цього гурту. Інший доволі цікавий приклад – реклама Lexus, коли фактично програма, яка генерувала цю рекламу, була написана спеціально для цієї компанії, і фактично вона обробила всі дані за п'ятнадцять років. І в даному випадку як сюжет, так і сценарій було згенеровано штучним інтелектом на підставі аналізу всіх відомостей. І цю рекламу ви можете побачити безпосередньо на каналі YouTube. Також досить цікавий приклад, коли штучний інтелект використовується як допоміжний інструмент, як, наприклад, в книзі «Емма в Атлантиці», яка була видана в дві тисячі вісімнадцятому році. Фактично, штучний інтелект тут використовувався як Photoshop для обробки цієї фотографічної інформації, тобто фотографій, які були зроблені автором. Тобто досить і досить неоднозначні приклади.
Угу, цікаво, але ж все одно людина в свій час давала запит на створення проілюстрованих об'єктів. Тому виникає питання, чи дійсно такі об'єкти генеруються без участі людини і є оригінального підходу.
Це досить цікаве питання, але на сьогоднішній день воно не має однозначної позиції. Автори висловлюються дещо по-різному, і в тих конфліктах, які виникають, і, зокрема, висвітлюються в засобах масової інформації, ми бачимо, наскільки різняться підходи авторів, які використовують активно штучний інтелект, і тих, хто самостійно, безпосередньо створює ті чи інші картини. І один з таких прикладів – це просторовий театр опери. Фактично ця картина була створена в дві тисячі двадцять другому році за допомогою нейронної мережі. І фактично автор, він не приховував те, що використовував нейронну мережу. Але в даному випадку він якраз, коли виник спір, звертав увагу на те, що на написання промпту в нього було затрачено досить значну кількість зусиль. І саме ця кількість зусиль, на його погляд, вона і демонструє оригінальність авторського підходу та те, що фактично таку картину а, ніхто не може повторити. Тобто, фактично, в його розумінні а, вона є оригінальною. І також а, виникають доволі такі цікаві спірні питання щодо комбінації декількох систем штучного інтелекту. Чи може, наприклад, добитися оригінальності саме за допомогою комбінації таких систем штучного інтелекту, і чи може це взагалі свідчити про певну неповторність створеного об'єкту? І саме такий приклад ви бачите на слайді, А це один з короткометражних фільмів «Сіль», який був створений, згенерований саме за допомогою декількох різних систем штучного інтелекту. Отже, багато питань, які на сьогоднішній день не вирішені і потребують фактично свого висвітлення. І що стосується України, то в Україні також є досить такі яскраві приклади використання штучного інтелекту. І один з таких прикладів – це книжка для дітей «Хочу на Марс» українського видавництва «Ранок». Принаймні на сайті вона анонсована як така, що створена з використанням штучного інтелекту. І саме особа, яка зазначена автором, вона генерувала промпти, тобто питання від імені п'ятирічної дитини, і фактично вже відповіді обробляла. Тобто такий цікавий приклад, коли нам в українському суспільстві демонструється використання програм штучного інтелекту. Але фактично ці програми, вони також можуть використовуватися як помічники, тобто для виконання певних функцій, наприклад, для створення якоїсь основи для подальшої творчості людини. І приклад ви також бачите, це фотографії, які були згенеровані штучним інтелектом, але далі вони були оброблені їх автором. І саме в цьому, в цій художній обробці, на погляд автора, і є оригінальний творчий підхід, який може свідчити саме про те, що авторські права йому можуть належати. Але такі позиції в, у авторів, у видавців, вони досить і досить різняться і неоднозначні.
Однак виникає тоді багато питань стосовно прав на такі об'єкти. То чи є тут авторські права, чи будь-які інші права на такі об'єкти?
Це питання, яке на сьогоднішній день а, досить детально аналізується ай пі-офісами. І можемо вам продемонструвати два приклади, коли фактично все ж таки ай пі-офіси відмовляють в реєстрації авторських прав на а, безпосередньо ті об'єкти, які були згенеровані саме штучним інтелектом. І такі два приклади, один із них, коли штучний інтелект фактично генерував видіння помираючого мозку. І така картина, яка називається «Нещодавний вхід до раю». А фактично було відмовлено в реєстрації авторських прав, тому що ця картина, вона повністю згенерована штучним інтелектом.
І інший приклад – це приклад, що стосується коміксів, коли фактично в дві тисячі дев'ятнадцятому році також ай пі Office відмовив у реєстрації, і далі, враховуючи, що авторка коміксів декілька років боролася за визнання авторських прав, все ж таки було і надано обмежену реєстрацію, але тільки на ті елементи, які були створені нею, тобто без участі штучного інтелекту.
Отже, на сьогоднішній день виникає більше питань, аніж відповідей на них. Але загалом тема штучного інтелекту і його використання в різних абсолютно сферах життя людини, вона не є новою, оскільки штучний інтелект протягом останніх багатьох років успішно використовується, ми з ним іноді стикаємося і в повсякденному житті, можливо, іноді цього не усвідомлюючи. Як приклад, ви бачите також на цьому слайді, це те, що успішно система штучного інтелекту використовується в сфері охорони здоров'я. Як приклад, це проект Blue Dot, який завдяки збору аналізу даних він передбачив пандемію ковід дев'ятнадцять ще до того, як про неї було офіційно оголошено. Далі це, наприклад, використання систем штучного інтелекту для визначення передбачуваного настрою споживача щодо продукту, щодо певної послуги, наприклад, на підставі реклами у Фейсбуку чи на підставі певних реакцій у Фейсбуку. Це також не є чимось новим, багато хто з нас тим точно стикався, коли певна реклама, яка підходить саме нам, з'являється виключно для нас як користувача соціальної мережі. Так? Так от тут також застосовується система штучного інтелекту. Також в сфері біометричних розпізнавання даних штучний інтелект займає зараз лідируючі позиції, зокрема, коли завдяки цим системам можна розпізнати особу, наприклад, за допомогою голосу, відбитків пальців, обличчя, сітківки. Тобто це те, що стосується сфери security. Ну і останнє, це також системи штучного інтелекту можуть бути дуже корисними для нашого життя. Це боротьба з дезінформацією, зокрема через факт-чекінг. Саме через системи штучного інтелекту застосовуються в сфері журналістської діяльності для того, щоб можна було перевіряти на достовірність певну інформацію, певні відомості, які потрапляють до журналістів. І в цій частині журналістам, які займаються професійно цим роками, системи штучного інтелекту можуть допомогти, і вони якраз зараз в процесі активної розробки і використання. Тому, розуміючи перспективу і цінність систем штучного інтелекту для суспільства, зокрема, те, що він може допомогти людству з прогресом, законодавці окремих країн, вони почали здійснювати регулювання, проекти, як мінімум, напрацьовувати регулювання з юридичної точки зору систем штучного інтелекту. Зокрема, як приклад, це може бути регулювання в Європейському Союзі. Яким чином це відбувається? Зокрема, в директиві про авторське право і суміжні права в єдиному цифровому ринку В директиві Є С передбачено два винятки, які мають на меті допомогти і заохотити використання штучного інтелекту для наукових цілей в першу чергу. Зокрема, йде мова про це в статті третій. І згідно цієї статті дозволяється глибинний аналіз тексту і даних з метою наукових досліджень. Таким чином, цей виняток конкретно в статті третій, він є обов'язковим, і його не можна, так би мовити, обійти за допомогою, наприклад, договору чи інших якихось е, обмежень. Тобто, е, певна система штучного інтелекту має право використовувати через відтворювання і витягувати певний текст і, чи інші дані, до яких у нього є законний доступ. Так? Тобто, коли розміщені ці дані були також законно на певному ресурсі. Про це йде мова саме в статті третій. А от інша стаття, наступна стаття четверта, вона також дозволяє глибинний аналіз тексту і даних, але тут немає жодних обмежень в частині мети і в частині суб'єктів. Якщо в першому вона охоплює лише суб'єктів наукової діяльності, наприклад, наукова установа, да, і лише для наукової мети, то от якраз стаття четверта, вона передбачає так званий комерційний виняток. Що це означає? Що можна також для комерційної мети можна використовувати цей глибинний аналіз різного тексту, різних даних. Але різниця суттєва порівняно з першим винятком в тому, що цей виняток не є обов'язковим, по-перше, для імплементації, а по-друге, його можна обійти через договір. Тобто, якщо, наприклад, на певному сайті розміщується інформація, і власник такої інформації, він би не хотів, щоб ця інформація була використана системою штучного інтелекту, тоді він про це може зазначити, наприклад, прямо в метаданих, і тоді така система, вона розпізнає цю заборону. Або, допустимо, в умовах використання такого сайту. Вони можуть називатися як політика використання сайту, Terms of Use і таке інше. І ось ці положення якраз ілюструють те, що законодавці поступово в всьому світі розуміють важливість штучного інтелекту і намагаються заохотити його використання, але лише в той спосіб, де це ніяким чином не обмежує права інших осіб, але у той же час воно сприяє прогресу людства. Однак постає багато питань з приводу використання генеративним штучним інтелектом, охоронюваних авторським правом об'єктів контенту. На момент, коли вводились попередні два винятки, в принципі, як законодавче регулювання, яке існує навіть зараз, а генеративний штучний інтелект не був настільки розвинений. Більш того, він не використовувався настільки повсякчас великою кількістю людей. Фактично, дві тисячі двадцять другий рік він започаткував повсякчасне використання генеративного штучного інтелекту. Всім відомий чат джі пі ті насправді якраз і створив проблему для законодавців і пошук відповіді на питання, а яким чином регулювати це, чи порушуються тут чиїсь права, чи насправді не порушується, нам нічого не потрібно робити, і ми не маємо відповідати, бо тут немає проблеми. І одним із цих питань, зокрема, це яким чином ми можемо врегулювати використання генеративного штучного інтелекту, якщо дійсно використовуються при його використанні чужі об'єкти, як ви зрозуміли, це із попередніх прикладів. Чи попередні винятки охоплюють це, чи майнові права якісь реалізуються, наприклад, відтворення, чи і також переробка, чи, можливо, треба укладати тоді ліцензії, ліцензійні договори, але тоді постає питання, яким чином виплачується винагорода, сам механізм, хто її виплачує. Тобто, якщо це автору виплачується винагорода, то хто має виплачувати винагороду? Чи то власник такої системи штучного інтелекту, чи користувач системою штучного інтелекту, який хоче згенерувати певний об'єкт за допомогою системи. Ну, і однією з відповідей, напевно, зараз є таким натяком, насправді, на відповідь, є це проект регламенту Європейського Союзу щодо штучного інтелекту. Зокрема, в ньому не так давно було оголошено, що міститься положення, яке буде передбачати власників систем генеративного штучного інтелекту в підсумку за результатами створення певного об'єкту генерації, треба буде публікувати обов'язково, чиї саме об'єкти авторського права були використані і чи були вони використані в принципі. То це буде своєрідний звіт. За великим рахунком, такий підхід, він нам поступово натякає щодо підходу окремих законодавчих систем, щодо того, що так, більш за все, все-таки при використанні генеративного штучного інтелекту дійсно чужі об'єкти авторського права використовуються. І, безумовно, з однієї сторони, це є відповіддю на окремі питання, але насправді це лише початок, оскільки буде поставати велика кількість наступних питань.
Так, і одне з таких питань, скажіть, будь ласка, а чи є вже судові спори щодо авторських прав при використанні генеративного штучного інтелекту і, можливо, вже в Європейському Союзі були якісь рішення винесені?
Угу. Дійсно, дійсно, судові спори вже є, вони можуть визначити також певний вектор чи напрямок розвитку відносин в цій частині. Ви зараз на слайді якраз і бачите приклади цих судових спорів, які наразі лише розглядаються, в крайній мірі на момент запису цієї лекції. Зокрема, перший спір – це художників, митці, вони подали до суду на систему генеративного штучного інтелекту Stability ей ай і Midjourney. Зокрема, вони заявили про те, що їхні права цими системами порушуються, оскільки використовуються їхні об'єкти для навчання цих систем. І дозволу в них ніхто не просив на це, і вони би хотіли би, що на це обов'язково отримувалась згода. Наступний спір – це спір між Getty Images і Stable Diffusion. Він якраз стосується використання фотографій з бази даних Getty Images при генеруванні зображень за допомогою Stable Diffusion. Я думаю, багато хто з вас бачив один із прикладів, коли навіть е, водяний знак Getty Images був розміщений на частині зображення, яке було згенеровано саме за допомогою цієї генеративної е, системи.
Ну і третій спір – це спір між Меттью Баттеріком та компанією Microsoft, GitHub і OpenAI. Він заявляє про те, що його права як розробника, автора комп'ютерної програми, вони також були порушені, оскільки так само використовувалася, навчалася на основі його комп'ютерної програми, його коду, дані системи. І також він би хотів, щоб була відповідна компенсація і визнання самого факту порушення за великим рахунком.
А за яких умов ми все ж таки можемо припустити, що згенеровані штучним інтелектом об'єктом все ж таки можуть підпадати, підпадають під охорону авторським правом?
Отже, яким чином ми дійсно можемо кваліфікувати результати штучного інтелекту як об'єкт авторського права? Це цікаве питання, але за великим рахунком на нього можна відповісти наступним чином. Наявність фізичної особи творця є обов'язковою. Цей постулат, він ніколи не змінювався і більш за все не буде змінюватися, бо підходи зараз із законодавців є людиноцентристськими. Тому А має бути фізична особа-творець. Друге – це оригінальність. Оригінальність визначається із судової практики на законодавчому рівні як власне інтелектуальне творіння або творче рішення нашого автора фізичної особи. Ну і як наслідок цього всього ми робимо висновок про те, що тоді генеративний штучний інтелект, він виступає виключно засобом, за допомогою якого створюються нові об'єкти. На прикладі використання фоторедакторів, коли також фоторедактор виступає лише засобом, за допомогою якого обробляються, припустимо, фотографії, які створені фотографом. Ось за наявності всіх цих умов одночасно можливо в конкретному випадку, якщо це буде спір, припустимо, визнати такий об'єкт таким, що підпадає під авторську правову охорону.
І все ж таки виникає питання, які ж перспективи розвитку регулювання діяльності генеративного штучного інтелекту?
Насправді варіантів дуже багато, як ви бачите також на цьому чудовому слайді веселому з котиком, про те, що є певні такі апокаліптичні варіанти розвитку, який, я думаю, що не настане. Це про те, що системи штучного інтелекту, вони замінять авторів у певних креативних індустріях. Друге, це те, що до об'єктів, які генеруються штучним інтелектом, застосовуються будуть просто загальні підходи авторського права, тому тут ніяких змін, в принципі, не буде. Ну і також, що об'єкти, згенеровані штучним інтелектом за участі людини, можуть отримати охорону як просто окремий вид об'єктів авторського права. Таким чином, знову ж таки, просто буде застосовуватися загальні підходи.
І визнання це як засобом, який використовується для створення нового твору. Ну і четвертий варіант – надано окремий режим, особливий режим для результатів генеративного штучного інтелекту, як це зроблено, наприклад, у законодавстві України. На слайді ви також бачите відсилку до відповідної статті. Яким чином буде розвиватися далі використання генеративного штучного інтелекту з точки зору інтелектуальної власності, складно передбачити. Але наразі ми бачимо те, що поступово відбувається рух в сторону того визнання, ви зрозуміли на прикладі проекту регламенту Є С про штучний інтелект, того, що використовуються більш за все чужі об'єкти, як мінімум для навчання таких систем. І поступово самі творці, вони знаходять можливість вилучити свої об'єкти з бази, на основі якої навчаються такі системи штучного інтелекту. І більша частина дійсно цих систем, поважних, та, генеративних систем, їхні власники відповідають на ці запити і намагаються одразу видалити із бази навчання такі об'єкти.
Дякую. І поки ми очікуємо, да, спостерігаємо ці всі перспективи, які вже сьогодні стають реальністю сьогодення, ми можемо вам побажати лише надихатися, використовувати штучний інтелект фактично в вашій діяльності во благо.
Ми вам бажаємо використовувати штучний інтелект для ваших повсякденних якихось завдань, а залишити побільше часу для створення чогось нового, оригінального і креативного.
І дякуємо вам за увагу і до нових актуальних тем, до нових актуальних зустрічей.